У Бердичеві вшанували пам'ять заморених голодом та замордованих у сталінських катівнях співвітчизників. Минають роки, та не проходить біль. Біль від того, що у мирний час багата і щедра на дари українська земля встелилася мільйонами трупів. Одна година і немає тисячі людей, один день і не стало двадцять п'ять тисяч, один рік і на той світ пішла п'ята частина сільського населення республіки. Що може бути страшнішим за безпорадність батька та за муки матері, які вимушені споглядати, як смерть забирає їхніх дітей? То все було, і то все нинішні українці повинні пам'ятати. На думку бердичівського міського голови Василя Мазура, усі вони мають чудову нагоду написати для своїх нащадків кращу історію. Для цього у дитячі голови постійно повинні вкладатися такі поняття, як хліб, праця, родина.
Всі ми хочемо правди. Кажуть, що вона навіть гірка краща за солодку брехню. Але стає дуже прикро і сумно, коли гірка правда біжить за нами навздогін. Кричить, як біль, якого вже не зменшити, про ворогів, яких уже не глянути яким в вічі, про життя, яке вже не повернути. Тому прийшли ми сьогодні сюди не для того, щоб судити і карати своїм гнівом історію власного народу. Але ми маємо добре пам'ятати її уроки, щоб не повторювати помилок, ціною яких є людське життя.
У той страшний час на могилах не ставили хрестів, у цвинтарні книги не вписували прізвищ, не йшли селами похоронні процесії. Нікому було це робити, навкруги розстелилося горе.
Горе було, велике горе, хай воно нікому не дає. З озера, я ж говорю, прийде уранці повстаємо, два-три чоловіки лежить, неживі є. Їх ніхто ж не, не знає, хто вони, що вони. Забирають на подводу, вивозять, десь кидають у ямі і все. Горе велике, хай Бог не дає нікому такого гора. І щоб діти не бачили, не чули, і вся, вся, вся мір, щоб не чув такого гора, якого ми переносили горе.
Не схожі ні на що своїм цинізмом дії тодішнього режиму призвели до того, що на початку тридцятих років ХХ сторіччя українців відкинуло мало не в кам'яний вік, з'явилися непоодинокі факти людожерства. Знищити як націю, зламати гордість, поставивши на коліна. Таку мету поставили перед собою ватажки тоталітарного режиму.
Починали ставити на коліна з духовності. Спочатку духовенство, потім інтелігенцію, в тому числі і комуністів істинних, справжніх патріотів, які вірили в ідею і втілення її в життя. Далі. Цього виявилось недостатньо. Тоді голодомори. Голодомор, згадайте, двадцять першого — двадцять третіх років, тридцять других, тридцять третіх, сорок шостих, сорок сьомих.
Увечері, коли українці згадують трагічні події тридцятих років, країну осяють сотні тисяч свічок. Ті, хто їх тримає, вірить, що свічки ці схожі на святий вогник, який зігріває душі невинно загиблих та робить світлішими серця живих.